Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоч і байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Вижили, вижили. Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоч і байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми.